Збройні сили України – слава, гордість, міць країні! Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Дякуємо Збройним силам України за нашу рідну батьківщину, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі: слава, слава, слава вам, українські захисники!
Тобі, захиснику, я дякую безмежно за кожен ранок, подих, за життя, що на уроках маю змогу буть. Ти мою віру в перемогу й майбуття. Зі слів молитви зшию сорочину, ворожа куля, серця не торкнись. Живим і неушкодженим в родину, будь ласка, кожен воїн повернись.
Я маю що захищати, бо я Україна мати. Я маю синів і дочок, я маю квітучий садочок, я маю високе небо, сонце. І що іще треба?
Я маю ліс зелений, і ріки, і синє море, поля і високі гори. Я маю міста і села, де лунає пісня весела, хай їх обходить війна і горе.
Я маю, маю що захищати, бо я Україна мати. Я маю козацький дух волі і хочу нащадкам щасливої долі.
Героям України, воїнам світла, захисникам і захисницям України, що мужньо боронять нас від супостата.
Ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Не дивись, що я така маленька. Час мине, я швидко підросту. І усю любов свого серденька я тобі в дарунок принесу. Від серця,
Дякую захисникам за те, що ми можемо ходити до школи.
Дякую захисникам за теплі домівки.
від серця й до серця одна Україна. Козацький ще дух не погас. Сьогодні не впадемо ми на коліна. Складний, непростий для всіх час.
Уклін тобі, солдате дитячий. За стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір звірячий, даєш серцям надію й оптимізм. Чи їв, чи спав в холодному окопі, ціною свого власного життя, ти носа втер Америці, Європі, борониш світ без неба покриття.
У кожній квартирі та у кожній хатині чекають на день у сонці та мирі. У кожному місті, у кожнім селі вже є перемоги великі й малі.
Цвіте калина коло хати, навкруг квітує вся земля. Це Україна моя мати, до мене словом промовля. Поглянь, навколо ліси, гори, який прекрасний рідний край. Склади в молитві ти долоні, у Бога долоньки прохай.
Створив Господь мою країну, нам для життя подарував. До Бога я думками лину, прошу, щоб щастя він їй дав. Хай буде мир для України, всі просять доньки і сини. Молитви наші Богу линуть, щоб не було більше війни.
Я дякую Богу за сонячний ранок, за те, що жива, зустрічаю світанок, за віру на серці, надію й тривогу, за кожен свій подих я дякую Богу. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині. Моя Україна – Чорнобиля дзвін і привід у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний.
Я дякую Богу за ніч та за день, за кожну прожиту хвилину, за наших героїв, за мужніх людей, які бережуть Україну.
Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, що захищали Україну ціною власного життя.
Зі святом, воїни, ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо, з Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати вкрасти.
Нам З С У вас я вітаю, вам радість відчувати завжди побажаю, а справи направляти на благо всій країні, у душі, щоб було їй завжди вірні. Бажаю всім Україні вільні жити, свободою цією всім серцем дорожити, любити Україну і сили віддавати, щоб змогла вона вже скоро в мирі процвітати.
Дякуємо Збройним силам України за кожне врятоване життя, за кожне звільнене місто й село, за кожен прожитий день. Ви жертвуєте всім, ви жертвуєте своїм життям заради збереження нашого. Немає слів, щоб вдячність передати за подвиг ваш, там, де земля горить. Низький уклін вам, воїни, солдати, хай Матір Божа збереже вас і сохранить.